Усім вітання, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми пограємо в Kerbal Space Program. Нарешті в мене дійшли до руки до цієї гри. Е, що в нас сьогодні буде відбуватися? В нас сьогодні буде місія Політ на Дюну і колонізація її. Побудував я ось таку ракету. Тут в нас є такий модуль, який ми приземлимо на Дюну. І він буде виконувати роль бази для наших кербонавтів. Так, це в нас перша ракета. Другою ракетою буде це ось такий ровер. Я трішки вдосконалив його. В нас тепер тут буде більш масована машина. Тут, е, тут будуть три кербонавта, зможуть їздити на ньому. Ракету я взяв з місії попередньої, хто не бачив, до речі, подивіться. Ось. І будемо, напевно, що починати. А, так, до речі, я створив телеграм-канал. В описі буде посилання, там я буду ділитися свіжим контентом, якимось цікавими картинками, з моїми експериментами. Так що, кому цікаво, підписуйтесь. А зараз ми погнали! Так, ну що, вивів я на орбіту Кербена наші дві ракети. Так, це ми на ровер дивимося. А оце в нас база. Першим відправляти я буду ровер. Для цього ми створюємо маневр на дюну за допомогою інструментів маневрів та нажимаємо «Створити». Так, початок маневру у нас ще шістдесят сім днів, що ми успішно зараз пропустимо. Так, встаємо ми по маневру та через двадцять секунд будемо стартувати. Вже потім, приблизно десь на половині маршруту, ми вже скоригуємо нашу ракету так, щоб вона точно в ціль попала на дюну. Так, сім секунд, шість секунд, п'ять і повний вперед. Головне чітко попасти в маневр. Так, ар ес у можна вже виключити.
Так, ну що, виконали ми маневр і дивимося, чи попали ми, чи не попали. До речі, ми попали. Без е, автонаводження на маневр ми успішно попали на саму дюну. Супер! Так, зараз ми будемо запускати ракету під номером два. Вибираємо її, ось вона. Так, переходимо. Та також створюємо маневр до дюни. І створити. Маневр у нас через п'ять хвилин. Стаємо по маневру та трішечки промотуємо час. Так, стоїмо по маневру і запускаємо наш двигун. Так, виконали ми маневр і дивимося, що в нас на цей раз. На цей раз ми не попали на дюну зовсім трішечки. Але ми десь в цій точці трішечки виправимо маневр і попадемо на дюну. Але в нас першим летить ровер. Так, переходимо на наш ровер. Ось він вже полетів. Так. І дивимося, куди він нас відправив. Так, де наша дюна? Так, приблизно десь тут ми будемо робити ще один маневр. Так, і дивимося. Так, орбіта в нас трошки далеко. Зараз ми її трошки відкоригуємо. Так, ну приблизно якось так. Так, і встаємо по маневру. І за допомогою ер ес у ми малюємо більш-менш нормальний, нормальну орбіту. Ну, десь так нам підійде. Та зразу створимо вже маневр, щоб ми могли створити більш круглу орбіту. Так, скільки тут? дев'яносто три та сімдесят, сімдесят шість та шістдесят один. В принципі, нормально. Нам потрібно сімсот палива, у нас дві тисячі. Тут в нас все супер. Так, і нам потрібно ще нашу базу відкоригувати. Так, що ми долетіли до нашої дюни. Так, я щось помилився в розрахунках, і наш авторовер м, пролетів далі.
Але нічого, зараз ми спробуємо якось це все виправити. А поки ми виходимо на орбіту нашою базою. Так, ну що, вийшли ми на орбіту Дюни. Так, і зараз ми спробуємо приземлитися приблизно в ось цій точці. Е, так, давайте маневр десь зробимо ось тут. Так. Треба ще врахувати обертання Землі. <clears throat> Так, і по ідеї, по ідеї ми маємо попасти. Встановлюємо ціль. Так, ну, по ідеї все окей. Так що давайте пробувати. Зараз ми використаємо все пальне. Потім я вже думаю, куди буде, коли будемо летіти, ми на парашутах спустимося туди. Так, є. Зараз ми відстикуємося. Так, розстиковка. Є. Вмикаємо двигуни. Так, розвернемося, як нам буде потрібно. Так, закриємо антенну. Відкриємо всі парашути. І зараз будемо пробувати приземлятися. Так, трошки пришвидшимо. Так, ось наш дрон. Е, якщо ми не попадемо, нічого страшного, у мене там автомобіль пролетів дюну, звісно. А, але менш з тим. Я потім зараз той ровер постараюся вернути сюди. Ми вже сядемо на дюну тим ровером. І вже нашими карбонавтами приїдемо і відремонтуємо наш ровер. Так, а поки ми... Так, парашути відкрилися. Поки все окей. Поки все окей. Трошки нам притормозимо. Так, відкриємо шасі.
Так, відкрилися основні парашути. І постараємося приземлитися. Так, до землі на чотириста метрів. Скидаємо швидкість. Потихеньку, потихеньку. Потихеньку. Ми сіли і нічого навіть не розбомбивши. Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Наша база, наша колонія прибула на Дюну в повному складі. Нічого ми не розгрохали. І, в принципі, все окей. Так, ми зараз відкриваємо сонячні панелі. Так, де наша антена? Відкриваємо нашу антенну. Так, і виходимо нашим пілотом. Так, відпустити. Тихенько, тихенько, тихенько. Зараз постараємося потихеньку спуститись, нічого не розбивши. І так, все, перший колоніант ступив на землю Дюни. Ура, ура, ура! Так, що ми можемо зробити? Ми можемо встановити прапор. Прапор України. Так, назвемо його. Перша колонія на Дюні. Є. Доповідаємо про ситуацію. І взяти зразок ґрунту. Також є. Супер. Так, і по ідеї він має залізти назад. Але я хочу, щоб всі карбонавти вилізли. Так, це є. Так, хто в нас наступний? Наступний в нас це також пілот. Так, потихеньку, потихеньку спускаємося також на низ. Так, а реактивні ранці тут, напевно... А ні, працюють не так сильно, як на місяці, але працюють. Так, це у нас другий карбонавт.
Потім в нас йде вчений. Так, і потихеньку. Потихеньку, я ж сказав. Спускаємося. Є. Другий карбонавт у нас також на місці. Тобто третій. Так, хто в нас ще? У нас ще є інженер. Інженера також ми спускаємо вниз. Так, і потихеньку він також злазить. Так, ну набрав я людей, дай Боже, я вам так скажу. Так, ще ми випускаємо пілота. Так, це вже тільки не розбиє сонячну панель. <laughs> Не забився, та й добре. Так, і йде наш пілот ще один. Хто в нас там залишився ще? Це інженер та вчений. Беремо вченого. Так, а тут вже бути обережним. І вчений також спускайтеся. Так, все добре. Сонячна панель не розбита. Є. І останній в нас інженер також має десь вийти. Ага, він виходить тут. І спускаємося. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Є. Так, ну що? Наші карбонавти вилізли. Це їхня перша місія колонізації Дюни. Е, зараз вони ще дочекаються ровера, щоб відремонтувати нашого дрона, який ми розбили в минулій серії. Вітаю вас, друзі! Ми колонізували нашу Дюну. Так, тепер, тепер хай вони всі тут стирчать. А ми зараз розберемося, як нам би ровера сюди вернути. Тому що я провтикав, і він полетів далі. Не знаю, чому писало, що перша база прилетить на Дюну, але, але не так сталося, як гадалося. Так що, друзі, повернуся вже я з ровером. М-м, повернути наш ровер, тому я запустив ще один, потратив кучу бабла, але менше з тим. Так, ми вже на орбіті Дюни. Та зараз будемо планувати якийсь ось такий кривенький маневр, так, щоб приземлити наш ровер приблизно в цій точці біля нашої бази.
Так, для цього ми стаємо по маневру і зараз будемо по чуть-чуть пробувати приземлитися на дюну. Так, стали по маневру. Так, сімнадцять секунд до початку. Ну, десь на десяти, я думаю, вже можна починати приземлятись. Придюнятись. Ну, менше з тим. І погнали. Так, дивимося, що у нас тут. Так, поки все окей. Пального нам, в принципі, хватить, так? Так, десь, десь отут ми і будемо приземлятись. Так, стаємо проти руху. Так, є. І ще трішки збавимо. Ну, десь приблизно ось так. Так, є. Ну що, і пробуємо приземлити. Ось вже наша колонія. Ще трішки пришвидшимо. Так, що у нас? У нас до поверхні п'ятсот метрів в секунду. Ну, нам досталь, досталь пального, нам має вистачити. Так, є. Так, і давайте пробувати притормажувати. Так, що тут у нас? Скидаємо нашу швидкість. Так, і приблизно, ну, приблизно десь так. В принципі, є. Так, знов збільшуємо швидкість. Мабуть, я трошки перестарався. Ну, але менше з тим. Так, ми вже в атмосфері. Нічого страшного, у мене ровер обладнаний а, радіокерованим управлінням. Так що все має бути. Так, відстиковуємо ракету. Вмикаємо двигуни. Та відкриваємо парашути. Так, має, по ідеї, все бути окей. Так, починаємо падати. Падаємо ми правильно, колесами донизу. Але коли відкриються парашути, то, в принципі, воно і так-так перевернеться. Ось такий в мене ровер. А, все знищено. Ось такий ровер в мене в стилі Бедмекса, та? Ну, щось таке схоже. Так, всі парашути відкрилися. Зараз відкриється основний, який нам допоможе приземлитися. Господи, що воно там бахкає. Так, є.
Швидкість у нас падає до двадцяти десь приблизно, так? дев'ятнадцять. Ну, потрохи падає. І цими двигунами ми будемо притормажувати вже при стикуванні з землею. Ну, не стикування, вже приземленні. Так, чотириста метрів. Вже можна потрошки скидувати швидкість. До речі, я, як завжди, забуваюся зберігатися, так що це все робиться по хардкору. дванадцять, ще трошки зменшимо, десять. Є. Так, і головне, в самий відповідальний момент це включити на максимум та відстикуватися. Так, сім метрів в секунду. шість. п'ять. І максимальна тяга і відстиковуємо. Так, і полетіло у нас куди-небудь. І там розбивається, знищується. Жах та й годі. Так. Відкриваємо ми нашу антенну. Оу! Що сталося? Закрити антенну! Так, що це було? Що це взірвалося під нами? Так, зв'язок є, це вже добре. Так, я обладнав ось таким перекидачом на такий екстрений випадок. Давай, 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 давай. Тихенько, тихенько, помаленьку. Так, що це зірвалося? Йолки-палки. І ми перекинулись. Є. Ух, бляха, що це зірвалося? Так, сонячні панелі, все у нас є, все на місці, нічого не поламалося, крім антени. Але на зв'язок присутній. Так, виходимо з тормоза. Так, все окей, все їде. Так, ну, супер. Так, ну що? Зараз я поїду до нашої бази і відремонтую нашу антенну нашим кербонавтом. Кербоном. Чи кербонавтом. Ну, менше з тим. Так, ну що, поїхали і повернемося, коли вже приїду.
Так, ну що, під'їхали ми нарешті до нашої бази. Так, головне всіх не переїхати. Так, тут приблизно тут ми і встанемо. Так, відкриваємо сонячні панелі, щоб в нас зарядилось по максимуму. Так, і переходимо до нашого... Так, це пілот. Так, це у нас прапор, це у нас то, це у нас також пілот. Так, а як перейти? Вчений... О, так, інженер. Так, перейшли ми на нашого інженера. Я десь тут набрав багато-багато. Так, де це воно? М-м, ремкомплектів. Так, забираємо, ставимо його замість парашута. Так, тихенько. Тихенько, спокійно. Спокійно, тихенько. Чуть парашут не вбив всю нашу базу. Так, і відремонтуємо тут нашу антенну. Ремонт. Все, є. Е, так. Так, ну все окей. Так, я думаю, в наступній серії ми відремонтуємо нашого е, дрона, якого поламали в перший раз. Так, ну а на цьому я буду прощатися. Всім дякую, що дивилися це відео. Дякую, що разом ми сіли на дюну і колонізували з нашими відважними карбонавтами. Ось. В наступній серії, я думаю, поїду відремонтую м- наш дрон та ще придумаю якусь місію. Ну, а зараз все. Всім дякую, всім пока.